Всім привіт! Сьогодні в продажі ось така ластівка Toyota Proace дві тисячі двадцятий рік, двохлітровий дизель, сто двадцять шість кінських сил, дуже економний двигун, середній розхід пального сім літрів дизеля, розмитнений, сертифікований, можна переобладнати в пасажир. Зараз покажу, на даному автомобілі стоїть обладнання, є ще точно такий ж самий, вже без обладнання, двісті дев'ятнадцять тисяч оригінального пробігу. Ось шестиступінчата коробка передач, датчик світла дощу, гучний зв'язок, круїз-контроль, салон трансформер. Дивіться відео на ютубі, там все показано, як все відкривається, закривається, розкривається. Сервісний автомобіль. Продаж, можливо, з обладнанням, кому потрібно. Переобладнання в пасажир сто шістдесят євро сплачуєте за календарний рік автомобіля. Сплачуєте в МРЕО акциз, робите схему, як вам подобається, і вперед. Ось такий автомобільчик. Резина Йокогама зимня. Сподобався, телефонуйте. Всім гарного дня і до нових зустрічей.